Як зробити ліхтарик з одноразки? Е, значить, беремо два резистора, один на два і два, один на сто двадцять Ом. Можна взяти панельку таку або інший світлодіод. Підключаємо це все через платку зарядки. У мене зроблено так. І тепер ми можемо на середнє положення, у нас вимкнено, друге положення максимальна яркість. Так, ось процес збірки цього аварійного ліхтарика. Тут все заходить. Обов'язково <clears throat> подбайте про ізоляцію, тому що тут залізний корпус може замкнути. Тому трішки ізоленти не завадить. Так, в корпус все зібрав. Якщо ви переживали, що не буде видно зарядки, все буде. Тут ось отвори є. Криво, але працювати буде. Потім беремо таку саму заглушку, таку, яку тут знизу. Робимо в нього два отвори і просовуємо дроти. Так, ось закріпив. Тут було б добре ще ізолентою обмотати, але закінчилась. Готовий результат такий. Це в нас мінімальна яркість. І ось максимальна. Коли нам, наприклад, не потрібна велика яркість, ми вмикаємо наполовину. Отак і все.